Друзі, всім привіт! Роблю огляд на дві моделі газообігрівача. Обігрівачі повністю ідентичні, відрізняються тільки кріпленням. Дана моделька кріпиться за, за рахунок струбцини, за якийсь предмет, за балон газовий кріпиться або за інший предмет. Можна просто поставити, також можна використовувати як газову плитку і щось приготувати. Ціна даного обігрівача з струбциною тисяча сто гривень, площа обігріва тридцять квадратів. Також є в наявності моделька точно так же три кіловати, кранік, одягнули шланг, ціна на нього тисяча шістсот гривень, це буде моделька на підставці. Як підключається? На прикладі балона у нас є восьмилітровий балон, зверху накручується редуктор. Можна замовити зразу з редуктором, з балоном, кому як зручно. Одягнули зверху балон, на редукторі ліва різьба, підтягнули, з редуктором ключик іде. Замовили шланг два, три метри, п'ять метрів. Я от взяв два метри. Один кінець на редуктор, не забуваємо за хомути. Другий кінець кран подачі газу, там де стоїть жикльорчик. Ставили, хомутом затягнули, зафіксували і використовуємо для обігріва. Витрати газу двісті двадцять грам, що тут, що тут. Це дві повністю однакові моделі. Точно так же беремо модель на підставці, одягаємо шланг, відкриваємо на балоні, відкриваємо на обігрівачі, запалюємо зажигалкою і використовуємо. В такому положенні обігрівач буде у нас виконувати функцію обігрівача. Можна підняти догори, знизу є така спеціальна скоба, і зверху встановити якийсь посуд і використовувати як газову плиту. Отак. Тут решітка, тому все крепко. Тому кого зацікавило, номер телефону знайдете внизу під відео. Всім гарного дня!